Розташування давай зробимо, щоб ми були гарні.
Давай.
Так, і сподіваюся, нас чутно, видно. Всім привіт. Ми будемо так сидіти поруч.
Марія, <laughs> вітаю.
Всіх вітаю на своєму каналі. Вирішили записати для вас, вийти в прямий етер, не готуючись. Ті, хто не знає, це моя подруга Марія. Захоплена, дуже людина така, яка розбирається в багатьох ароматах. І сьогодні зустрілися, зараз швидко покажу, потестувати ось такі аромати. У нас їх доволі багато. Етер не запланований, але думаю, всім буде цікаво, навіть якщо ми просто його запишемо як відео, і хтось, можливо, подивиться.
<laughs> Да. Думаю, в повторі багато хто подивиться.
Да. Ну що, будемо починати. Будемо починати, сподіваюсь, чутно. Ну, принаймні, мікрофон працює.
Ну, готові?
Так. Ну, давай будемо починати. Хто буде доєднуватися, всім будемо розповідати, що ми взагалі тут робимо і чому, власне, ми вирішили вийти так от в прямий етер.
Ну, поїхали. <laughs> Так, я тебе хочу в першу чергу познайомити з ароматом, з якого починалась моя весна, Totally White Parlez-moi.
Угу, давай ми його покажемо. Ось такий відливант. Доволі такий моцний відливантик.
Я зазвичай просто по 5 мл беру, щоб точно розносити.
<laughs> Великий. Так, це твій телефон, да? Давай ми його поруч. Давай перевіримо, можливо. О, давай ми, до речі, зайдемо на сторінку і подивимось, чи чутно взагалі.
Давай.
На YouTube зайдемо і подивимося, чи чутно. Угу.
А ну, зараз прогрузиться.
Так, а ну. Де? Звук, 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 звук.
Все чутно гарно.
Супер. Да.
Можна виходити, я думаю.
Да.
Давай відкриємо одразу
Перевірили.
для перегляду.
Так, всім привіт, до нас доєднуються.
Привіт!
Всім привіт, привіт. На незапланованому прямому етері зустрілися в кафешці «Сидимо».
Отак.
А для тих, хто не знає, це Маша, моя парфзахоплена подруга, чи як вона там себе називає.
Elusive Aromas. <laughs>
<laughs> Да, ті, хто не знає, до речі, підписуйтесь. Маша пише дуже багато цікавого, інформативного про аромати, про те, як вона їх відчуває, про те, які в неї асоціації вони викликають.
І...
І, до речі, класні фотки робиш. Мені дуже подобається. Принаймні, коли ми гуляли в парку і фоткали бузок, то <laughs> там з 500 фото вона може вибрати 3, і вони будуть круті.
Да. Найкраще. Так, починаємо.
Так, ну ми тестуємо аромат.
Так, я тобі не показую, але це твоя, кажу одразу, це твоя тема, твоя улюблена тема.
Угу, окей. Це буде типу сліпі затести, да? Окей. Окей. Давай.
Тримай.
Це бузок.
Ну, схоже, да.
<laughs> До речі, такий приємний білий бузок, да?
Угу. Угу. Скоріш за все.
Гліцинія, гліцерин. Що це таке?
Але він зроблений за схожою формулою, його робив Мішель Альмара, але він за схожою формулою, як бузок Олівії Джакобетті для Фредерік Маль, дуже схожий.
Так, і що це у нас за аромат? Давай відразу відкриємо.
Parle-moi Totally White.
Так, покажемо.
Тут, може, угу.
Угу. Видно, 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 видно. Угу.
Занадто близько навіть.
Дуже приємний.
Угу.
Такий водянистий, водянисто-квітковий аромат.
Але при цьому ще й насичений, достатньо насичений.
Я не знаю, як пахне глід в житті. І що таке сирінга, взагалі не знаю, навіть не чула насправді.
<laughs> Я теж не знаю.
Не чула навіть про це. Але приємно, мені подобається на весну, на літо, для таких легких суконь, для чогось такого ніжного образу.
Угу.
Хоча насправді мені здається, навіть хлопець може таке носити, да?
Летючих оцих суконь всіх, да. Під білу сорочку взагалі ж парфумерія не має якби полу.
Наприклад. Так, стати.
Тому під білу сорочку буде гарно, він Totally White називається.
Угу. Клас.
Так, вам покажу знятість Gucci Guilty Black. Ось такенький.
Угу.
Насправді я його взяла на Єві <laughs> за великою знижкою цієї зими. Це теж про...
Подивись, це красиво, да.
Да, він ще такий червоний збоку. Але оця кришечка така гладенька. У мене одного разу були руки намащені кремом, і я ніяк не могла її просто зняти.
Вислизнула. Ау!
Добре. Вже завершувати. Ну ладно.
Угу.
Роби.
Після того, як ми з тобою <laughs> сьогодні відвідали Брокар, Жан і Ароматеку, зараз мені важкувато насправді тестувати аромати, але доволі приємно.
Угу.
Доволі приємно. Про що він? Про якісь червоні ягоди, мені здається, так?
Він також про червоні ягоди, також про бузок.
Угу.
Це більш раніша версія Gucci Guilty і щось іще.
Угу. Угу.
Можемо глянути.
Клас. Це нас попросили вже йти, да? А вони ж наче до 9.
Угу.
Ми просто сиділи в кафешці, для тих, хто не знає, Крендель у Харкові їх 3, так? Але тут дуже смачно, ми вже трішки потестували їхню кухню, і для тих, хто тут не був або буде проїжджати, то рекламуємо вам цей заклад Крендель.
Да. Вона ще є в Києві. Ось. Радимо.
Угу. Червоні ягоди, малина, бузок, фіолетовий,
О, він такий ягодний. Ну,
Фіалка.
Фіалка.
Персик. <laughs> Пачулі, бурштин і карамель. Угу. А якого року він? Цього, да?
Ні, він давній доволі таки, зараз хвилиночку. Він
Всім привіт, хто доєднується.
не такий давній, але 2013 року.
Угу. Тестуємо зараз аромат, ось такий, з Машею, моєю захопленою подругою, в місті Крендель. І, мабуть, давайте так ми зробимо, що да, будемо, да, кудись ми знайдемо краще місце, а ви, це був такий невеличкий анонс вам.
Що кудись підемо ще. Тестовий.
І якщо ви хочете, то доєднуйтесь. Я зараз надішлю, мабуть, в групі Telegram, да, щоб доєднались, і ти теж зробиш це, і ми посидимо з вами.
Угу. Угу.
Угу. Тому що нас вже просять піти, тому що жінка хоче додому, до сім'ї.
Добре.
Угу. Так, тому тестовий такий ефір. <laughs> Так.